Привіт! Вітаю на каналі Salat i Misto. Сьогодні поділюся з вами оригінальною закускою до новорічного столу – брускети. Якщо буде цікаво, тисніть вподобайку. Це допоможе підтримати мій канал та мою працю.
Отже, для брускет нам знадобиться багет. Його потрібно нарізати скибками та підсушити. Можна це зробити в тостері, але якщо буде багато брускет, тоді швидше буде запекти хліб в духовці. Я вмикаю режим верхній гриль та печу по 2-3 хвилини з кожної сторони. Головне, щоб всередині хліб залишився м'яким. Також здоровіше та корисніше буде використати цільнозерновий хліб, якщо вам такий вдасться придбати.
Взагалі я хотіла розказати, що цього року отримую багато коментарів з вдячністю, що я веду свій блог українською мовою. Насправді я його веду українською мовою вже 2 роки. І я рада, що зараз є глядачі, які приділяють цьому значення і дякують за це. Я дякую вам за те, що ви дивитеся відео українською мовою.
Отож, перші брускети класичні, які ми часто готуємо вдома, з томатами. Нарізаю томати кубиками. Тут головне, щоб самі помідори були смачні та солодкі, адже вони основа. Далі нарізаю зелень. Це може бути базилік, рукола, звичайно петрушка. В мене сьогодні рукола. Нарізаю маленькими кубиками сир фета та вичавлюю часник. 1-2 зубчика. Додаю оливкову олію, можна трохи винного оцту та сушений базилік і перемішую.
Всього 5 хвилин я нарізала овочі та сир, і брускети готові. Викладати начинку на хліб потрібно безпосередньо перед подачею, для того, щоб хліб залишився хрумким.
Другий вид брускет з соусом песто та моцарелою. Соус песто можна придбати, а можна приготувати і самому. Обов'язково в наступних відео розкажу вам, як легко це можна зробити. Ну а сьогодні у мене магазинне песто. Намащую соус на хліб та додаю шматочок моцарели. Соус песто має насичений смак, а моцарела ніжний. Разом це дуже смачна комбінація. Кладу зверху мікрозелень для краси і для користі. Третій вид брускет з вершковим сиром, хамоном та волоським горіхом. Намащую крем-сир на грінку та додаю м'ясо хамон, яке я трохи розділяю перед тим, як викладати, щоб зручніше було його їсти. Крем-сир гарно поєднується з хамоном. Додатково посипаю брускети подрібненим волоським горіхом, який додасть хрумкої текстури, а також прикрашаю зеленню.
Наступні брускети з крем-сиром і лососем. Це класичне святкове поєднання. Прості у приготуванні та дуже смачні. Зверху викладаю мікрозелень, знову таки, бо це і гарно, і корисно. П'ятий вид брускет у мене це, по суті, авокадо-тост. Для них потрібно очистити авокадо, розім'яти виделкою, додати лимонного соку, трохи перцю та солі, викладаю на грінки, додаю мікрозелень, посипаю сушеним гострим перцем халапеньо, можна також взяти сушені пластівці чилі і додаю насіння льону. Прості дієтичні овочеві брускети готові. Отже, в мене вийшло 5 видів брускет, але насправді можна було ще готувати і готувати, адже варіацій може бути безліч, залежно, що у вас є в холодильнику. Пишіть у коментарях, які брускети ви плануєте приготувати. Не забудьте залишити вподобайку. Дякую за перегляд, з вами була Вікторія. Побачимось у наступних відео.